Українські голоси у швейцарському Давосі, в місті, де вже завтра розпочинається всесвітній економічний форум. Сьогодні говорять про нашу державу на зустрічі за участю понад 8 десятків делегацій. Обговорювали формулу миру. Її президент Зеленський запропонував ще в 2022-му, і нині це вже четвертий раунд переговорів щодо впровадження формули за участі радників глав держав з нацбезпеки. Зокрема, в Давосі обговорювали 5 її пунктів: виведення російських військ, відновлення справедливості, екологічну безпеку, недопущення нової війни та завершення нинішньої. Відбулися в Давосі і панелі за участі українців, які постраждали від воєнних злочинів російських військових. Свої свідчення надали 16-річний хлопчик з Бучі, в якого на очах убили батька, та зґвалтована медсестра з Київщини. Жертви російської агресії вимагають від світової спільноти справедливого покарання для тих, хто безпосередньо скоював злочини проти мирних, а також тих, хто давав злочинні накази, включно з вищим керівництвом Російської Федерації. Генпрокурор Андрій Костін, який брав участь в заході в Давосі, розповів в інтерв'ю ТСН, в Україні вже задокументовано 120 тисяч воєнних злочинів, скоєних росіянами.
Справи щодо цих і багатьох інших злочинів, які вчинили російські окупанти, слухаються в українських судах. Наразі ми вже маємо 77 вироків українських судів. Та для забезпечення покарання Росії за всі її міжнародні злочини ми розбудовуємо мережу всеосяжної відповідальності, юридичний тиск на російські еліти, санкції та конфіскація російських активів – це способи зробити так, щоб війна коштувала агресору надто, занадто дорого в усіх сенсах.